Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Хочу показати вам сьогодні роботу, яка буде присвячена токарній обробці конусів. Отже, у нас є отака от деталька. Така конусна деталь, такий конусний перехідник. Дане відео буде досить корисним для починаючих токарів, хто пробує точити конуса. Я в цьому відео постараюсь показати, як конуса наші робляться, як вони рахуються і так далі. Отже, як рахуються конуса? Значить, будь-який конус. Так, є в нас конус. Його вісь. Він має, цей конус, діаметр великий, якийсь певний D, і діаметр малий, якийсь певне маленьке D. І також будь-який конус має довжину, але по осі. Довжина А. Як взнати уклон конуса? Тобто оцей от кут альфа. Значить, є проста формула. Тангенс альфа дорівнює D велике мінус D маленьке поділити на 2А. Понятно. Так? Тепер на прикладі деталі. Візьмемо оцей от конус сонячний. Його діаметр у нас 38. Тобто 38 мінус діаметр малий 11 мінус 11 поділити на 2а. Тобто 2 помножити на довжину. А довжина у нас конуса 25. Тобто 2 помножити на 25. Якщо це 38 мінус 11, значить буде 27 поділити на 50 дорівнює 0,54. Я вже поділив, я вже знаю. Значить, тангенс альфа дорівнює 0,54. 0,54. Тепер ми беремо шпаргалку, таблицю тангенсів і шукаємо значення, яке найбільш нам підходить до 0,54. Ну от дивимося. 0,532, 0,535, 0,539. Це є в нас 28 градусів і 20 минут. 20 минут. Тобто 28 градусів 20 минут. Тобто альфа дорівнює 28 градусів і 20 минут. Тобто для того, щоб нам оцей от конус виточити, нам каретку треба розвернути на 28 градусів 20 минут. Ну що ж, точно так само рахуються внутрішні конуса. Вони, як бачите, є непаралельні, вони є різних уклонів. Цей конус буде у нас гостріший. От. Тобто, так само я порахую цей. Значить що, зараз будемо точити дану детальку. Дана деталька буде точитися за одну установку під відрізку. Побачите, як це робиться. Забув сказати, що матеріал нашої заготовочки, нашої детальки буде D16T. Ну от я взяв круг в патрон. Перше, що ми робимо завжди, це зацентровка. І спочатку торцовка, потім зацентровка. Так, є. В таких деталях завжди потрібно починати з внутрішньої сторони. Так, зацентрувалися і будемо сверлити. Загальна довжина деталі у нас 56. І зразу сверлимося на, там навіть на глибину 60 можна сверлитися. Я сверлюся спочатку діаметром 6, потім будемо розсверлювати більшим сверлом. Внутрішній діаметр у нас 38, так, і на глибину 26. Тобто <clears throat> ми спочатку маємо зробити отаку от просто рівну циліндричну виточку. 38 на 26. Ну ж, ясне діло, щоб це різцем не точити, то я зарядив погрубше сверло і просто сверлю. Дюралька дуже легко обробляється, як бачите. Ну і, відповідно, що розтачуємо на глибину 26. Тиснули з торця, обнулили лімб і пішли. І останній чистовий прохід, щоб отримати діаметр 38. На глибину 26.
Так. Що ми отримали? Ми отримали отакий от таку глуху розточку. І, значить, зараз будемо точити внутрішній конус. Внутрішній конус я розрахував, у нас рівний 32 градусам. Але треба таким чином підібрати, <clears throat> поставити різець, щоб він нам ніде не впирав, не затирав і так далі. Ну, зараз побачите. Так, виставляємо в станку уклон каретки на 32 градуси. Як це робить? Значить, тут відпускається гайка раз. Ззаді відпускається гайка 2. І отут у нас є шкала. Шкала. Так, от у мене стоїть на нулю. І розвертаємо. Значить, на 32 градуси. Так, я вже трошки забагато дав. 35, 32. Є 32. І що? Затягуємо гайку. Тут затягуємо гайку. Затягуємо гайку. Отам он ззаді. І, значить, так, є. І коли ми будемо крутити за цей барашек, то в нас вже різець буде йти не вдоль, а під кутом. Тепер по різцю. Я вже підібрав себе різець отакий от. Різець має бути тонкий, але водночас жорсткий, тому що нам потрібно там залізти в отвір фактично 9 мм. От. Ну, зараз попробуємо зняти, як воно виходить. Так, ну що ж, потихеньку точимо наш конусок. Так, ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть виходить, але як бачите, ще є оцей от уступчик, тобто нам великий діаметр має початися звідси. Ну і так далі, і так далі, поки не проточу на чисто. Ну і чистовий останній прохід.
Є. Так, готовий наш внутрішній конус. Внутрішній конус. Ну, при роботі з внутрішніми конусами виникає проблема така, що просто нічого не видно. Особливо там на глибині не видно нічого. І треба йти, як то кажуть, по приборам і на слух. Ну, значить, проточили ми все, що всередині ми вже зробили. Тепер беремося за зовнішню поверхню, зовнішній діаметр. Значить, у нас зовнішній діаметр 42. Круг у мене, по ідеї, 50-й. Так, 50-й. Ну і потихеньку обдираємо. Ну, не дуже яростно, бо тому що у нас вже всередині зроблена чистова, не забуваємо. По чуть-чуть, потихеньку обдираємо. Там по 2 мм, наприклад. Оборотики у мене стоять 1250. Подачу ми зараз трошки збільшимо. Подача в мене буде стояти 0,125. І поїхали. Протачуємо до діаметра 42. І чистовий 42. Так, зараз ми будемо робити. Значить, цей діаметр у нас вже проточений. Тепер нам треба зробити оцей от уступчик. Він у нас глибиною 2 мм, але це показаний розмір на радіус, на діаметрі буде 4. І від краю 31. Я від'їхав від краю 31 відрізним різцем звичайним. І тепер на 4 мм треба заглибитися від торкання, від касання. Так. Коснувся. І 4 мм. Раз, два, три, 4. Є. Получилась така типа канавка, так? А тепер для того, щоб ми не мучились, ми можемо зробити канавку 56 вже де йде під відрізку. Можемо зробити навіть чуть-чуть більше, там 57, щоб потім сторцувати. От. Де вона у нас вийде? Вона у нас вийде аж отут-то. Так, так. Робимо канавку.
Так, зробив я канавку і тим же відрізним різцем робимо наш конусний уступ. Я розвернув вже каретку станку на 28 градусів. Значить, як це буде відбуватися? Отако я вам поставлю і ми будемо потрошки обробляти. Так. Добавили і далі. І так далі. Після того, як я обдер відрізним різцем наш конус, значить, я поставив такий от різець. Він, як бачите, має скошену ріжучу кромку для того, щоб добратися сюди попід той торець. Як це відбувається? Так. Касаємося торця. Касаємося дна канавки нашої, він ще є нетронутий. Так. І поїхали. І робимо конусом. Той різець я перезаточив зі звичайного відрізного. Так. Стужку намотало на патрон, но нема коли зупинятися. І йдемо далі, йдемо далі. Нам потрібно досягнути діаметра 11. І відрізаємо нашу заготовку. От. Що лишилося? Лишилося отут зняти фасочку. Зараз акуратненько в кулачки візьму другим боком і зніму. Ну от, получилася отака от деталюшка. От, внутрішній конус, зовнішній конус, тут діаметр 11, всередині 9. От, тут всюди получилися тоненькі стіночки. Що тут на конусах, що тут, всюди тоненькі стіночки. От. Робота така, ну, трошки з заковикою, внутрішній конус точити важко. От. Але, я думаю, для починаючих токарів буде така, якби, Задача. Попробуйте, попробуйте, повторіть, попробуйте, зробіть щось інше. От. Можна було робити її за дві установки, потім брати тут кулачками і робити уклон звідси, ззовні. Ну, стіночки тоненькі, кулачками могло примняти, могло лишити сліди від кулачків. Я люблю, щоб деталі були чисті, акуратні, без заминів, без задирів, без слідів зажимів і так далі. Тому я зробив її отак за одну установку під відрізку. От. І все. Все, всім дякую за увагу. Думаю, пригодиться. Будуть багато різних всяких відео на різні теми. Так що дивимося і пробуємо. Дякую.